Нині праздник сорок мучеників. Воїни, котрі оберігали на льду роздітих воїнів, християн, і чекали, коли вони заслабнуть у вірі і підуть у баньку грітися, а значить відказатися від Христа, не дочекалися. І, правда, один воїн не видержав і побіг, і навіть не дійшов до бані, упав замертво. Один воїн Аглавій увидів, як над головами воїнів світилися вінці, небесні вінці, як на небі, так над їх головами. Но він з удивленням порахував, а вінців тридцять дев'ять. І він догадався, що той, хто побіг, хто здався, хто розслабився, той утратив вінець. Тоді він зрозумів, що в нього є унікальна можливість у Бога знайти нагороду, і зняв із себе свої погони генеральські, скинув їх на землю і пішов на лед, як роздітий, як і ті другі християни. Рано прийшли, всі увиділи, що один мертвий, а начальник війська серед воїнів. То з великою злобою всім перебили голені, тобто ламали кості, аби їм більше болі було. І потім їх спалили і скинули. І так, праздник понятний, ведь ми теж з вами воїни. І много раз і нас наганяють на озеро, на лед, роздінуть. Яким образом? Через телевізор, через газету, через інтернет розпишуть, розписали нас. Як на днях заявив голова тої комісії, що робить експертизу, що православні Української церкви співучасники війни проти України, то обезуміли. Но що робити? Так розділи нас, як воїнів, і поклали на лед. Терпіть. Хтось з наших не витерпів, пару митрополітів не витерпіли і втікли в розкол. Їх ніхто не бив, не унижав, не оскорбляв. Вони не мусили йти, вони всі награди мали вже. Митрополіти ж були, більшого не є награди. Ну вони втікли. Чому? Не видержали. Не видержали бути в канонічній церкві, в розколі происходить духовна смерть.
То, чим ми обладаємо, незрівнянно є з тим примітивом, к чому пішли вони. І так нам важно ніколи не забути і не розслабитися. І, як написано у апостола Павла к євреям у десятій главі, каже він: не забудьте, ви колись були язичниками, спомніть прежні дні ваші, но коли ви були просвіщені, видержали великий подвиг страданий. Павел каже, що хто познає Бога і одривається від цього світа, сей світ не прощає, сей світ бере меч і йде бити того, хто посмів із числа грішників і безбожників піти до церкви, да ще й до канонічної. Ми тобі покажемо. І роблять із таких людей і ворогів, і чуть ли не якихось зрадників. Но Павел продовжає. Мы выдержали великий подвиг страданий. Мы сами среди поношений скорбей служили зрелищем для других, кто принимает участие у других, находясь в такому состоянии. Ибо вы и моим узам Павловым сострадали, и расхищение имения вашего приняли с радостью, вас обокрадали, храмы ваши захвачували, имения розхищали, а ви, християни, ото приймали з радостю. Християни канонічної церкви приймають оті напасті з радостю. Вони знають, храми вернуться, а якщо не вернуться, другі збудують. Ми ж будівничі, строїтелі, но зато з радостю поступають, каже Павел, що є у нас на небі имущество, дома і храми кращі і неприходящі, незмінні. Праведний вірою жив буде, цитує Священне Писання Павел. А якщо поколебиться хто, почне вагатися, не благоволить к тому душа моя. Завагався воїн один, вийшов із числа вірних і помер духовно. Завагалися митрополіти, там щось обіцяли, пішли туди і нічого не знайшли. І за них народ не пішов, но щось і світ помститься нам. То, що моє право мати свою точку зору, перекрутили у судовому ділі на злочин.
А український закон гласить, кожен має право на свою точку зору. А усі наші проповіді у священників і у митрополітів то та сама точка зору проповідника, його власна точка зору на питання релігійні, євангельські, духовні, канонічні і не підлягають ніякому суду. Но то було б десь у другій країні. Сьогодні ми терпимо то, но почому судять? Бо хочуть, щоб ся люди перепудили, і як тот воїн сороковий утік, видавити нас із канонічної церкви. Божа Мати, благослови нас, щоб ми, пребувая, як читали ми в Євангелії, в своєму винограднику Церкви Христовій, канонічній, щоб ми тут любили сповідь, причастя, трудилися на ниві Христовій, возростали, откидали приманки сього світа, а в вічності, в'єдно зо святими, змогли би ми наслідувати віночки Царства Божого. Амінь.